Отже, вітаємо вас з перемогою в цьому шаленому дійсно поєдинку. І що можете одразу сказати по гарячих слідах по цій грі?
Дякую за привітання. Що хочу сказати? Дуже важка гра, дуже напружена. До самого кінця важкий, класний суперник. Ми, по суті, всі ігри до цього з ними зіграли або в нічию, або програли. Це перша перемога. Довго налаштовувались на цього суперника. Хороша гра. Є перемога, ми задоволені.
Як можете сьогодні характеризувати гру Бобота? Сьогодні у нього 3 плюс 2 за одну гру, причому він навіть у одній зміні робив по дві гольові передачі. Взагалі, я вважаю, що він сьогодні красень.
Да, так і є. Ми теж так вважаємо. Що вам хочу сказати? Льоша красавчик, да, по суті, зробив гру, а в кінці матчу взагалі, так що, да, молодець.
Ну і останнє питання у вас тепер мінус 3 від вашого ж прямого конкурента, якого ви сьогодні обіграли. І чи будете все-таки далі на свої сили сподіватися, чи все-таки будете чекати і помилок суперника?
Ну, давайте не будемо загадувати, будемо налаштовуватись на кожну гру серйозно, викладатись на 100%, а там побачимо. Будемо боротися.
Дякую.
Дякую вам.